Символічно у День Незалежності України в Тернополі відкрили пам'ятник жертвам проросійського режиму. Ми потерпаємо від цього агресора і сьогодні, відзначаючи двадцятитрьохріччя своєї держави. Народи ж із Лемківщини, Надсяння, Холмщини зіткнулися з ним сім десятків років тому. В пам'ять про депортацію їхніх сімей з рідних земель у нашому місті встановили символічний знак.
Це символ, який дає нам можливість приводити сюди діточок, помолитися за ті жертви, за тисячі людей, які, значить, в цей період і пізніше вони віддали життя марно, тому що це була депортація, насильне переселення людей, які не хотіли їхати. І було введено військо, а військо, коли є, значить є завжди жертви.
Пам'ятник встановили у сквері на вулиці Січових Стрільців. Навколо нього міська влада облаштувала відпочинкову територію. До роботи над монументом долучилися і багато меценатів та етнічних організацій.
Спільно ми зробили і ще один пам'ятник, який стане окрасою міста, який буде чудовою пам'яткою для наших дітей, для прийдешніх поколінь про ті події, які відбувалися. Зроблений він досить органічно, вписався в існуючий сквер і став його прекрасним доповненням. Навіть сам той зовнішній вигляд пам'ятника, що його зробили у вигляді дерева, яке вирвано з корінням землі, є свідченням, напевно, найбільш, найбільшого знущання і приниження кожного народу – це його примусова депортація і вивезення з рідної батьківської землі.
Як зізналися в організації «Лемківщина», готують ще одну пам'ятку для свого народу – храм, виконаний в їхньому етнічному стилі.
Ще одне місце з мирним іменем. Сквер миру урочисто з дітками та оркестром відкрили сьогодні на Дружбі. Ця молода мама Марта тут вперше з малесенькою донечкою Елеонорою. Каже, дитячий майданчик для них було питанням найкритичнішим, бо до цього мусили ходити гратись аж у парк Топільче.
Ви ж бачите, скільки дітей. Обов'язково, діток багато, нам виходить до найближчої такої, е, такого майданчику потрібно йти аж в гідропарк. Трошки далеко, <laughs> особливо з дітками, якщо обід. А зараз дуже зручно.
Новим майданчиком Марта задоволена, проте вже має побажання, як і більшість батьків просить, аби ще зробили накриття для нової пісочниці.
Було би краще, якби його закривали такою якоюсь хоча б дерев'яною кришкою, щоб батьки могли сунути і діти погратися, і коли діти вже погралися, назад би закривали.
Поруч з Мартою її подруга та сусідка Люда теж з малечею. Каже, найбільше тішить, що з синочком Святославчиком тепер спокійно зможуть гуляти у візочку.
Ну, в жахливому стані були дороги, відверто скажу, тому що коляскою проїхати було неможливо. Але постелили от бруківочку і досить зручно, переходи всякі є.
Загалом тут повністю поміняли всю стежку скверу. При будинковій території вперше за роки з'явились справжні ліхтарі та нові лавочки. Майданчик, безумовно, головна подія. Грошей, каже міський очільник, потратили немало.
Ще деякі роботи доробляли сьогодні вночі, те, що доставляли ще сьогодні вночі, щоб встигнути на ранок, тому кінцевої ціни немає, але орієнтовна вартість в межах два мільйони двісті тисяч гривень, це разом зі всіма роботами.
Ім'я для нового скверу вибрали не випадково, попри те, що він знаходиться на вулиці Миру. Тут від сьогодні нестиме ще й символічне значення.
Тернопільський парк заполонили вишиванки. Сорочки, сукні, спідниці та картини, вишиті різними техніками та орнаментами, милували око тернополян у святкові дні. Так, майстрів з різних областей України приймав щорічний фестиваль «Цвіт вишиванки». Самим рукодільникам така атмосфера до душі.
Вони є благодатні, благотворні і взагалі мені дуже подобається ця атмосфера така фестивальна. Можливо, цьогорічна така атмосфера не дуже святкова, але переважно той дух такий, наші люди, золоті руки, і воно то все так, позитив такий, воно все об'єднується в такий комок позитивний, і так людина насичується тим.
Якщо пані Люба вишиває одяг і навіть взуття традиційно нитками, то інша тернополянка Галина свої роботи виконує бісером. Спеціально до конкурсу на кращий виріб на тему Шевченкіади підготувала портрет Кобзаря.
Цю роботу я вишивала спеціально на конкурс. Я почала її вишивати дуже давно, але оскільки літо, я працюю, в мене не було часу, двоє дітей, тому цю роботу я вишила за останніх три дні. Останніх три дні я сиділа, вірніше, навіть останніх три ночі я вишивала.
Цьогорічний фестиваль «Цвіт вишиванки» через події в країні переносили кілька разів. Та коли він врешті відбувся, учасників зібралося все одно менше, ніж минулоріч. Така явка, за словами організаторів, можлива і через схожі заходи в інших областях, які відбувалися в цей же час.
У ті самі дні відбувається і Сорочинська ярмарка, фестиваль на, Франкі... на Івано-Франківщині і, і, і фестиваль е, в Луцьку. Є десь з семи областей учасники фестивалю, а також е, десь орієнтовно до вісімдесяти майстрів та підприємців, які представляють е, національні вироби.
Спортсмени на водних мотоциклах два дні ганяли тернопільським ставом. У місті відбувся Кубок Європи з аквабайку. Через події на сході держави цьогорічні водномоторні змагання були менш масштабними, ніж минулі.
Цей рік триває антитерористична операція, йдуть військові дії, і ми не можемо собі дозволити гучних святкувань, гучних концертів і іншого. Тому цього року всі урочисті заходи будуть мати історичне, спортивне спрямування, мистецьке спрямування. І в цьому є глибокий зміст, оскільки спорт виховує силу духу, силу волі, спорт виховує і гартує тіло, робить нас сильнішими. А нам, українцям, як ніколи, зараз потрібно бути сильним, щоб здобути перемогу, щоб зберегти свою державність.
Урочисте закриття цьогорічних змагань з аквабайку стартувало на набережній Тернопільського ставу сьогодні о дев'ятнадцятій годині.